Ще у 2007 році в програмі розвитку ООН написали: кожні 20 років споживання води зростає вдвічі. І це в два рази швидше, ніж приріст населення у світі. Водночас пустель стає більше, річок і озер менше. І за прогнозами деяких аналітиків, вже зовсім скоро доходи компаній, які займаються видобутком прісної води, перевищать доходи нафтовиків. І цілком ймовірно, що водна криза накриє не лише посушливі регіони, а й ті, у яких, здавалося б, ніяких проблем з цим немає, в тому числі і Україна. Протягом 2016-2020 років у нас спостерігалося катастрофічне маловоддя. Так тоді сказали у Національній екологічній раді України. За даними вчених, водойми наповнювалися щонайбільше на 70% від норми. І це була лише одна із причин, чому в рейтингу кількості питної води на душу населення, яке у 2020-му оприлюднив Світовий фінансовий банк, Україна опинилася на 125-му місці зі 180 країн. Ми були десь між африканським Чадом і Суданом, і з того часу ставало лише гірше. Не в останню чергу через російсько-українську війну. Великі проблеми на Херсонщині, особливо через підрив росіянами Каховської ГЕС. Ще є питання по шахтах Донбасу на окупованих територіях. Більшість із них неконтрольовано затоплюються, і це може призвести до обвалів. А далі потрапляння шкідливих речовин із шахт у ґрунтові води. Чи стикнемося ми з тим, що нам не вистачатиме води? Питання часу. Хоча нині ніхто цим особливо не переймається.